День Незалежності у непрості для України та кожного з нас часи очима команди UBR. Я дякую, що ви з нами. Цинізм на показ. Саме так можна назвати те, що відбувалося сьогодні у Донецьку. Бойовики самопроголошеної ДНР центром міста провели українських військовополонених. Крізь натовп наші солдати йшли із заведеними за спини руками, колоною під озброєною охороною бойовиків. Публіка, що зібралася на площі Леніна, вигукувала ганебні гасла, дехто обсипав військових борошном та кидав яйця. І лише одного разу у натовпі зазвучало «Слава Україні!». На площі терористи ще й повиставляли військову техніку. Вона, за їхніми словами, нібито належить нашій армії. На так звану виставку та демонстрацію полонених солдатів витріщалися десятки прихильників самопроголошеної ДНР. Вони топтали національні прапори. Нагадаю, напередодні бойовики ДНР самовільно скасували День Незалежності у Донецьку та наступний за ним вихідний.
В штабі АТО від цього параду чекали тільки провокацій. Ну, зокрема, очікували те, що під час цього параду терористи обстріляють людей, всіх, хто там знаходиться, і будуть звинувачувати, як завжди, в цьому українську сторону.
Напружений День Незалежності на Сході. Бойовики не припиняють обстрілів. Найгарячіші точки Горлівка, Хрящувате, йдуть запеклі бої за Іловайськ. Терористи стріляють по мирних жителях, із градів влучили по населеному пункту Комунар. Постійно чути постріли і вибухи у найбільших містах Донбасу. Бойовики руйнують Луганськ. Там за останню добу внаслідок вогневих атак поранено майже 7 десятків мирних жителів. А з території Росії по мирних кварталах декількох селищ почали стріляти забороненими у світі боєприпасами. Про це повідомили у РНБО. Далі ситуація на Сході станом на тепер.
Бої сил АТО з бойовиками тривають у районі населених пунктів Новосвітлівка, Хрящувате, Маломиколаївка та Іллірія. Щільніше укомплектувались бойовики у станиці Луганській, намагаючись відбити у силовиків свої втрачені позиції. Під постійним обстрілом курган Саур-Могила. Не менш напружено і у Горлівці.
Ситуація в Горлівці залишається дуже напруженою. За оперативною інформацією, в місті спостерігається суттєве збільшення чисельності російських найманців, зокрема так званих кадирівців.
У відповідь українські війська здійснили 60 артобстрілів позицій противника, у тому числі двічі по двох колонах бронетехніки, які рухалися від російського кордону.
Нанесене артилерійське вогневе ураження двом колонам бронетехніки без розпізнавальних знаків, яка рухалась зі сторони Російської Федерації поблизу населеного пункту Білоярівка Донецької області.
Даний населений пункт знаходиться в глибині понад 20 кілометрів української території та є одним з ключових пунктів на шляху до кургану Савур-Могила, який обороняється Збройними силами України.
Боєм утримати свою оборону намагаються і в Іловайську українські військові. Терміново надати їм підтримку закликав керівництво держави командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Каже, є загроза втрати Іловайська, якщо допомога не прийде. Сам Семенченко зараз перебуває в госпіталі у Дніпропетровську. Інфраструктуру Луганська знищують бойовики, повідомляють у РНБО. Місто 22-й день без води, світла і зв'язку. Продукти не завозять. Гуманітарну допомогу теж неможливо надати. Луганськ постійно обстрілюють бойовики. Так, за добу через це були поранені 68 мирних жителів. У Донецьку зранку снаряди влучили у морг та місцеву лікарню. Ніхто з медиків та пацієнтів не постраждав. Людей відвели у підвали, але сама будівля залишилась без вікон. У РНБО наголосили, українські військові продовжують дотримуватись принципу не стріляти по мирному населенню у містах.
Українські військові не ведуть обстрілів міст, тим більше житлових районів. Якщо вони знищують артилерійським вогнем або ударами з повітря, то це табори, які знаходяться поза межами населених пунктів.
У 13 містах та районах Луганщини з 26 серпня почне працювати держказначейство. Тож у РНБО кажуть, місцеві жителі зможуть скоро отримати соціальні виплати та заробітну платню. Іван Морозов, Галина Курдюкова. Новини UBR.
І з початку проведення антитерористичної операції у бойових діях на Сході загинуло 722 військових і більше 2,5 тисяч поранені. Такі сумні підсумки сьогодні підбили в РНБО. І держава допоможе сім'ям міліціонерів, загиблих під час бойових дій на Сході. Їм видали сертифікати на квартири. Окрім того, усі родини, які втратили годувальника, отримують ще по 609 тисяч гривень. Перший транш – це 21 мільйон гривень, уже виділили з резервного фонду Держбюджету України.
Вони потребують просто людського слова доброго. І я би просив всіх, хто знає ці родини, ті, хто мешкає поруч з ними, підтримайте їх. Вони дуже потребують нашої підтримки. А я ще раз підкреслюю, країна виконає свій обов'язок перед героями.
Центр звільнення полонених опублікував список осіб, які перебувають у полоні на Донбасі. Центр створили під егідою громадської організації «Офіцерський корпус». Він веде роботу з пошуку та повернення затриманих українців. На своїй сторінці у Фейсбук керівник організації Володимир Рубан зазначає, список опублікували за дорученням президента України. Там також просять громадян допомогти з уточненням інформації щодо полонених. Загалом у переліку 501 особа.
Президент України нагородив льотчицю Надію Савченко та режисера Олега Сенцова орденами за мужність третього ступеня. Це відзнака за мужність і героїзм при захисті державного суверенітету. Зараз Надія Савченко перебуває у слідчому ізоляторі міста Воронежа. У липні її викрали бойовики та переправили до Росії. Там Надію звинувачують у вбивстві російських журналістів. Олег Сенцов був активістом Автомайдану, допомагав розвозити харчі заблокованим у Криму військовим частинам. Йому інкримінують тероризм і утримують у Бутирській в'язниці. Президент вимагає від російської влади звільнити Савченко, Сенцова і всіх полонених, яких захопили на Донбасі та переправили на територію сусідньої держави. Вперше за 5 років Україна відзначила День Незалежності військовим парадом. Головною вулицею проїхали сотні одиниць новітньої бронетехніки, БТРи, броньовані автомобілі «Дозор», ракетні установки «Град», «Смерч» та зенітні комплекси «Оса». І звідти техніка відправилася до зони АТО. Президент України Петро Порошенко наголосив, це перший парад в умовах неоголошеної війни. Чи не основними учасниками у ньому були більше ніж сотні бійців, які повернулися з бойових дій на Сході. Сергій Моргун із враженнями.
Солдати, військова техніка та бойові машини на площі Незалежності в очікуванні параду ще зночі. Вулиця Інститутська перекрита, заходи безпеки посилено. Щільними рядами у місцях для людей виставили міліціонерів, а на підступах до сцени та місць, де сидітиме президент, розставили спецслужбовців у цивільному. Урочиста церемонія розпочалася із загальнонаціональної хвилини мовчання на вшанування патріотів Небесної Сотні та вояків, які загинули на сході України, захищаючи незалежність держави.
Вічна пам'ять героям, вічна їм слава! Знамена нахилити. Загальнонаціональна хвилина мовчання.
До учасників урочистого дійства звернувся президент України Петро Порошенко. Глава держави наголосив, що цьогорічний парад особливий, оскільки проходить в умовах неоголошеної війни. А частина його учасників вирушить на схід боронити незалежність країни.
Події останніх місяців стали для нас, хоча й не оголошеною, але справжньою війною. Вона, можливо, так і увійде в історію Як вітчизняна війна 14-го року. Вітчизняна вона тому, що на захист батьківщини піднялися всі, від малого до старого.
Президент подякував добровольцям, волонтерам, які взяли на себе найбільший тягар перших місяців війни. Також заявив, головним завданням керівництва держави вважає створення потужної армії. Упродовж наступних 2 років для закупівлі нових озброєнь виділять 40 мільярдів гривень. Деякі зразки суто української військової техніки проїхали Майданом Незалежності.
Побачили нові БТРи, нову іншу техніку. Знаєте, я гордий за те, що дійсно наша держава відновлюється, наша держава утверджується як незалежна, самостійна.
В 17-20 роках минулого століття нехтування військовою загрозою обернулося агресією зі Сходу та втратою української незалежності. На межу минулого і теперішнього століть ми знову наступили на ті ж граблі і ще раз повірили, що нібито світ став вегетаріанським.
Люди на Майдан Незалежності прийшли з українською символікою, уважно спостерігали за парадом та вітали військових.
Хочеться піддержати наших хлопців, нашу всю країну, наш весь народ. Піддержати в такий день.
Двояко відношуся до параду, але рахую все одно, що це потрібно було провести, тому що навіть на території нашої держави є багато людей, які не знають, які у нас є війська, які у нас є, чим ми можемо боронити свою державу.
Радуется душа за то, что мы увидели сегодня технику, которая может противостоять тому ужасу и кошмару, который сейчас в нашем родном городе.
Дискусії щодо доцільності проведення параду були і серед політиків.
Його було корисно проводити. Ми показали патріотів, ми показали українців, які готові захищати незалежність та цілісність нашої країни. Желаю каждому из них без травм живыми вернуться домой.
Що в нас відродилося військо, воно, на жаль, ще не в тому стані, в якому знаходяться передові армії світу, але я думаю, що це питання часу. І сьогодні ми доказали, що нашу країну, наш народ, наше військо перемогти неможливо.
Щойно президент зійшов із трибуни, як людям дозволили вийти на проїжджу частину щільною колоною, вони йшли і вітали один одного. Масу вітань, особливо слова вдячності, отримали сьогодні воїни, які повернулися із зони АТО травмованими. Увесь парад вони спостерігали з почесних місць.
Дуже надіюся, що ця біда, як це не кощунственно звучить, от змінить нашу країну. Тому що дійсно ж ми ж українці, знаєте, кожен собі за себе. Я бачу, народжується друга нація, патріоти.
Побачили, що в черговий раз, що у нас є Збройні сили, що у нас навіть є нові сформовані батальйони, нові підрозділи. Це приємно, що до Збройних сил повертаються обличчям, що повертається фінансування. І всі нелегкі часи Люди підтримують нас, військових.
І хоч досі вони на візках, кажуть, як і Україна, духом не занепали.
Що там, може, тіло трошки постраждало, ну дух же ж не змінився. Які ми туди йшли, такі ми зараз і залишилися.
Сергій Моргун, Андрій Григір, новини UBR.
Попри дощ та шторм, яскраво святкує День Незалежності Одеса. Одразу по завершенні військової ходи у столиці сюди прибув президент Петро Порошенко, аби прийняти парад військово-морських сил. Він подякував морякам, які героїчно поводилися під час російської агресії у Криму, та наголосив: Україна і далі буде морською державою.
Мокрі, але щасливі. Попри шторм та проливний дощ, тисячі одеситів зібралися тут, на Ланжероні, одному з центральних пляжів міста, аби відсвяткувати День Незалежності та побачити парад військово-морських сил України. Одразу після параду в Києві глава нашої держави прибув до південної столиці.
Шановні пані та панове, товариші офіцери, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Відкрили урочистості за традицією з державним гімном. Свою промову президент розпочав подякою українським морякам, адже під час російської агресії в Криму ті чесно стояли на службі своїй державі і, як могли, боронили українську територію.
Старшини і сержанти, офіцери, адмірали.
Особливо тепло згадав президент відомих кадетів Нахімовського училища.
Вони всупереч агресії, всупереч анексії Криму, наказу зрадницького начальства і власним кар'єрним поглядам, перспективам гордо на всі груді співали гімн України.
Не скупиться на компліменти голова держави і на адресу міста.
Вітаю вас!
Наголошує, Україна завжди була і залишатиметься морською державою.
Ваше місто з повним правом може називатися морською столицею України. У вас базується не лише торговельний, а й військовий флот нашої держави.
Відкрили парад судна, які вдалося повернутися з окупованого Криму. Тральщик Черкаси до останнього захищав свій корабель у бухті Донузлав. Та поки на морі триває парад військових кораблів, тут, біля славнозвісних Потьомкінських сходів, проводять парад вишиванковий. Під національні пісні люди беруться за руки, утворюють живий ланцюг, аби продемонструвати єдність. Володимир Унець, новини UBR.
23-й рік незалежності України, попри всі заборони, відзначили і у тимчасово окупованому Криму. Там знову замайорів український стяг. Акцію провели у Севастополі. Щоправда, зібралося лише 8 активістів. Зустрілися там, де раніше стояв пам'ятник Петру Сагайдачному, який самопроголошена влада знесла одразу після анексії півострова. Аби уникнути проблем з поліцією, учасники заявили, що в них одиночний пікет у кожного, але двох таки затримали.
Згадали у День Незалежності і події на Майдані, презентували ще одну книжку, присвячену минулій зимі. Цього разу це збірка спогадів учасників тих подій. У списку авторів приблизно сотня людей. Що вони згадують, питав Денис Паладій.
Майдан та вулицю Грушевського без барикад упізнати важко, каже Катерина Корнійко. Вона працювала тут медиком із самого початку, з листопада минулого року. Події зими згадує радше з усмішкою, мовляв, саме тоді народилася свідома українська нація. За цей час у неї назбиралося безліч історій, достойних книжки спогадів. Проте найбільше вразила самовіддача людей, які готові були покласти своє здоров'я за світле майбутнє.
Один хлопчина, його до мене підвели, і у нього вже була забінтована голова, в нього була закрита черепно-мозкова травма, але він повністю був знову в крові. І я відкриваю, зрізую ці бинти, і пульсуюча кровотеча, вона така невеличка, але вона пульсуюча. І я йому кажу: до швидкої. А він: я не піду, ви що, ти не бачиш, наших хлопців вбивають.
Презентація книжки «Слово Майдану» скоріше нагадувала зустріч старих друзів. Її співавтори вітали один одного зі святом незалежності, ділилися спогадами, читали вірші. Сам автор книжки каже, такі роботи мають писати частіше, адже на сьогодні нарахував більше російських книжок, присвячених Майдану. На його думку, вони реальність спотворюють, тому хоче, щоб наші північні сусіди прочитали саме його працю.
Тут 100 оповідань, 100 людей, які такі ж прості люди, як в Воронежі, як там в Тюмені, такі ж прості, вони також думають. Якщо ця людина прочитає сотню розповідей, таких же простих, тільки вони з Дніпропетровська, з Криму, таких же людей, як вони думають, і вони відчують цю правду.
Тираж книжки у 2000 екземплярів автор збирається продати лише частково. Велику їх кількість хоче відправити військовим у зону АТО. Ще 20 книжок із підписами всіх співавторів виставить на аукціон. Отримані кошти спрямують на підтримку української армії. Денис Паладій, Андрій Григор, новини UBR.
Несанкціоноване привітання. Кілька активістів спробували вивісити прапор України просто під вікнами Кремля. Жовто-блакитне знамено розвісили на великому кам'яному мості. У такий спосіб російські активісти хотіли привітати українців із Днем Незалежності. А в центрі Москви уважно стежать за дотриманням громадського порядку. Активісти лишень почали розгортати національний символ України, як на них накинулися поліцейські. Затримали 5 громадян і швидко зняли 10-метровий прапор. За витівку активістів можуть притягти до адміністративної відповідальності. Вистоїмо, витерпимо, переможемо. З Днем Незалежності, думаємо про хороше і до зустрічі.